Училище.
Гляньте, друзі. Танки, танки. Да, от. Мої військові машини ще. Да, там військові ще машини стоять, бачу такі. джі пі ар-чики якісь. Ну, коротше. Прикольно. Що це за місто? Це Оттава?
Ні.
Ще ще не Оттава?
Оттава, це нам надо только через речку переехать.
А. Друзі, перший раз за рулем. Коротше, кум поїхав по справах на працю. Ми поїхали по своїх. Що він дав мені його автівку, це Honda Odyssey. Друзі, я таке відчуття, що я сів за кермо вперше. Ну, в принципі, доїхали, от до... жінка пішла оформляти сім-карту. Зараз куплять сім-карту. А ми з дітьми сидимо в машину.
Телефон.
Ну, в принципі, непогано. Я не знаю, що відчуттів нічого не можу сказати, тому що не знаю, як тут жити. Я думаю, що рівень життя тут, напевно, кращий, ніж в Україні. Але в Україні у нас домівка, друзі, родичі, близькі, друзі, які воюють, мої близькі. Тому, на жаль, можливо, моїм дітям тут було і краще жити, але, на жаль, ми будемо їхати додому. А може і не на жаль, може це просто я сьогодні дивився новини, там просто жах. У мене вдома немає ні води, там, ні світла, нічого немає. Якось так. Це, друзі, дуже прикро. От кому машинку помити. У них вони, подивіться, всі грязні. Такі тачки гарні. І всі грязні. Ні у кого немає чистої тачки, такі, як у нас в Україні, знаєте, що вилизана, там джипяра какий-то вилизаний, там його терли. Тут такого нема. Тут може стояти крута тачка, на ній бабушка з дідусем приїхали на якомусь Форді F сто п'ятдесят, F триста п'ятдесят або ем ел якийсь, Ж Л, там, Тойоти, Шмуйоти. І там обичні люди. І ще так дуже непривично, що в них немає спереді, спереді
Одеть маму.
этого, номерних знаків нема, друзі. Ну, не, віз-, не всюди. В деяких провінціях є, але от в цій провінції, що живе мій кум, немає.
Большое платье сюда.
Там скільки років не бачились.
Я не хочу быть большой.
Нарешті. Нарешті ми все ж таки зустрілися. Ну, тут цікаво. Я перший раз взагалі в Канаді. Так що я таким літаком здоровим взагалі ні разу не літав трансатлантиком. Трансатлантичним. Друзі, трошки непривично в часі, бо ми летіли, можна сказати, в минуле.
Ну, а так, в принципі, просто що в тебе починає телефон в Україні вже ранок, і він починає у тебе там зранку, з третьої ранку, щось хтось пише, щось хтось дзвонить. Мені тут даже хтось дозванювався, але я не підіймав трубки, щоб у чоловіка гроші всі, всі не з'їло.
На улице літку, то я один шорты не то.
Жіночка якась не може відкрити ма-, О, відкрила машинку.
А черное платье
Слухайте, ну цікаво.
с сердечками розовыми. А нам я его не хочу. А ты что, мама?
Ну, коротше, дивіться, зараз поїдемо далі. Нам треба дещо поробити ще.
Даже нет.
А потім, ну, єдиний бар'єр — це язик, друзі. Тут, коли ти не знаєш взагалі язика, то це дуже важко.
Цепляю себе бусин. А вот я цепляю себе бусин.
Тим паче, що нема в тебе інтернету, це все. На зв'язку, на інтернету немає, і все, і ти нічого не можеш зробити, не перевести нічого.
Мама, наверное, так, потому что на улице лето.
Ну, там вчора були такі виставка, там я знімав вам про риболовлю, там, напевно.
А правильно, что на улице лето?
І там уже, я так розумію, що всі деякі тури такі, що ти можеш до них приїжджати там і жити, я не знаю, там каякінг, що там, щось риболовля, і дуже все красиво, красочно.
На улице лето? Мама. Доча, только здесь
Я не можу з ними поспілкуватися, бо я не знаю язика.
серебристое платье.
Це, друзі, велика, як сказати, ну, велика помилка, що я не вчив язик. Взагалі ніякий. На що мені в школі цей руський був? Лучше б мене навчили англійському. У мене був англійський, але це було так давно, я... Погано, що я його не вчив, тому якось так. Маємо, що маємо. Наче по правилам тут розібрався. Ну, подивимо, побачимо, побачимо.
На Пасху жарится мясо.
Да, друзі, і у них Пасха тридцять першого марта. Так що ми ще, я в цьому році відпраздную дві Пасхи, відсвяткую дві Пасхи. Але єдине, що я хочу, щоб закінчилась війна. Це єдине, що я хочу, щоб Україна жила, була мирною країною, щоб війна закінчилась і я мог спокійно жити далі в своїй кращій країні світу. Да, друзі. Єдине, що я ненавиджу в нашій країні, це нашу владу.
Я вижу
Неважно яку, вони всі кончені. Хто би не прийшов, всі кончені. Я не знаю чому.
Доча, я одеваю сердечко.
Що б вони там не казали, вони всі кончені. Всі.
Я вижу сердечко.
Там не з чим, немає з чим розбиратися. Люди у нас добрі, доброзичливі. Не всі, звісно, але В кожній країні є довбойоби. Друзі, це мене дуже лютує, що наша країна — це такий цвітучий квіток, і наша влада зробила все, блядь, щоб його знищити, сука. А самі потім поїдуть жити, блядь, в Канади, в Канади, в Америки, блядь, в Швейцарії, блядь. Розвалять нашу квітучу країнку. Ну, нічого, все буде добре. Мене іноді, я сьогодні всю ніч моніторив новини, тому мене іноді нахлинає, то що вони там пишуть.
Сердечко мое. Ее.
С мамой тут покрывало.
Друзі, подивіться, яка краса, я їду за рулем. Як в перший раз, коротше. Ну, нічого.
А вот тут вот парк. Огромнейший парк, несколько километров.
Коротше, їдемо.
Погано, що ще дерева сухі.
Да. Подивіться, які гори, краса. Це яка діляночка.
Мы тоже брали.
І я йду з кавою. Переходимо дорожку.
Да.
Нажимай, Катя. Пішли.
Можна йти, да?
Пішли.
Я не знаю, может, не можно.
Да. Ну, коротше, щас, зараз побачимо, коротше.
Я щось не знаю, як туди.
Ні. Люди зупиняються, блядь.
Я не знаю. Щось в мене ці шнурки.
Да. О, не йдемо.
Шнурки такие, наверное, они
Бачите, друзі?
Да, да.
круглые.
Подивіться, на парковках є які тачки.
А, вот та бэ эм вэ красивая, что стояла. То, наверное, этого нашего М- Магомеда была. У него ключи от бэ эм вэ лежат на столе.
О, молодец, наработал в банке.
Вот так по пять долларов с каждого за комиссию, как нам предлагал.
Так, а де наша тачка?
Продать.
Де наша тачка, слухайте. Називається «Знайди тачку, яку ти бачив два дні, десь на парковці в Америці».
Они все одинаковые, а номера я не знаю.
І я номера не знаю. Ну, клац, підходили б, клацали в этот, ключ би в зажигання вставляли би.
А ось дивіться, який кабріолет. Ось це поїхав.
А?
Ось це кабріолет який.
Ну, В, Д, В.
Б М В.
Ти
Так. Ось, друзі, подивіться. Обичні канадці на обичних тачках. Вон вот эти форди, рами.
Як Катерина сказала, вони їх не купляють, вони їздять, ходять по сто баксів місяць.
Да. Платять по сто баксів і їздять на нових тачках.
В місяць,
Подивіться.
Так вони так за все, не тільки за тачки,
да.
Шевролети, Сильверадо.
за телефони.
А у нас он облізша криша.
Ну так добре воно.
Ну, зато їде добре, друзі. Ну, мені дуже сподобалось. Зараз я відкрию.
Такая вот.
Все, друзі, кум з роботи прийшов, тепер він за рулем. Їдемо в магазин.
А ти знімав?
Да, я знімав. Вон, подивіться.
Як за рулем їхав?
Да.
<laughs>
А ты знаешь, что тут нельзя за рулем снимать? И по телефону разговаривать, и вообще.
Так.
Кому я потрібен? Подивіться, які, яка краса, друзі.
Зато вот, смотри, видишь, поворот включила, это сразу пропускает.
Mm.
Что самое интересное.
Паша, давай я вас сзади сниму. Всех.
Сними сразу нашу помічницю.
Нет, давай я вас сниму.
Ну да.
Если б не Катя, говорю, если б не Катя, говорю, мы б вообще сюда б даже не летели. Говорю, не то, что.
А ну, помашите все привет!
Помахали. У-у-у!
Особенно папа гонщик.
Шумахер.
Пішов я. Ну там дополнительний бак стоїть, можу заправляти людей.
Формула один.
Боже, капець, каже, тут в Канаді їздять медленно. Хто де?
Короче, да. Это я сьогодні їздив потихеньку. Місцеві тут нормально люди.
Я тебе говорю, бабы летают.
Їдемо по хайвею.
Мама дорогая, блин. Бабы, блин. Я думал, меня обгоняет. Мужик, я еду сотню вот тут, тут семьдесят макс.
Як враження, Тетяна?
Мені вже сьогодні більше Канада подобається. <laughs> Вчора так собі, я вечором Юля.
Почекай через місяць <laughs> менше. Ю...
А може Юля сьогодні каже, може, там в садіки треба щось продлити. <laughs> Я кажу, та ні, поки що не треба, ну я тобі пізніше скажу.
Це, до речі, кажуть, що це кава Tim Hortons не смачна порівняно з Україною, але справжні канадці, коли стаєш канадцем, то вже подобається.
О, вот, а видишь, радар стоит, смотри, машина. Вот это радар фотографирует, блин,
Ні, вона непогана, дуже добра.
Ну все.
нарушитель.
<laughs> Паша, тримай.
Вот это у них такие радары.
Інтерв'ю там в тебе.
Да, да, інтерв'ю. тисяча двісті тридцять доларів. Друзі, кому потрібен iPhone?
пятнадцать плюс.
п'ятнадцять Pro. І от такий, бачите? Короче, такий магазин.
Не, ну скажем так, при зарплате за три с половиной тысячи долларов.
Ну да, це реально, я не знаю.
А у нас за сколько?
Ці якісь стейки є нарізані. Їх би тільки поперчити, посолити і
Я его заберу туда и поставлю его там. Кстати, девочка говорила, сельхоз, говорит, свинину не покупать, так сельхоз.
подивіться, яка краса. Це вони вже готові чи що? Чи ні?
Ну, зварені, да?
Зварені вже. шістдесят два, шістдесят три бакса.
А це природу. Pocket lobster, да, приготовлені вже.
Да.
А он целый ряд, ты туда зайди.
Подивіться, яка тут краса.
Ліпше купляти тут, бо в річці такі маленькі, більше не ростуть. Я більше не можу.
Підкажи, дивіться, курине філе. два кілограма тридцять один долар канадський.
Да?
Це залежить від того. Вон там теж щось там. Тут такий вибір, що мама дорога, друзі. Це як метро наше, а може навіть навіть краще.
Он Э, мясной.
А це що, готове чи що? Чи його запікати треба?
Три килограмма.
Ні, це не готово, його запікати треба. Та ні, красиві реберця.
Да.
О, да.
Она вообще надо
Бля, поїхали додому.
там, где написано
Ну, друзі, сири, коротше, які хочеш. Друзі, бачите, і такі, і такі, коротше, і терті, і не терті.
Маленький.
Зараз народу просто чума. Американська їжа, бачите?
Дешево именно.
Хот-дожики і пепсіка. Ну там народу, бачите, скільки.
Все за долар п'ятдесят.
Все за долар п'ятдесят.
Прям А салфет... А.
Все, all inclusive, коротше.
Можешь.
Друзі, подивіться, яка тачка. Дивіться.
Ты же задок покажи.
Да, друзі. Кабріолетом. На автоматі. Глянь. триста вісімдесят S L. Так от, бачите, який прикольний таз.
А вот тачка мечта рыбаков.
Кош. Да, ось тачка. Це б мені таку в Україну, бля.
Это Врангель, наверное.
Да. Рубікон чи Вранглер, я не знаю. Ну, коротше, подивіться, яка красунечка. Да. Будемо заправляти автівочку.
Цікаво заправляется.
Да, цікаво. Вставляємо карту. Що там? Що не хоче, да? Ну, возьми на п'ятдесят. О.
Сканирует карту.
Угу. Бачите, тут три дизель і три вида палива. Так, пін-код не будемо знімати, а то вдруг хтось побачить з канадців, прийде і украде в тебе картку.
Сейчас запикают, чтоб забрали.
Карту, да? Якщо що не влізе, то кошти вернуться, да? Чи як?
Что не пикает?
Оп.
Так.
Это сто пятьдесят четыре девяносто. Да? Доллар пятьдесят четыре?
Да.
Доллар пятьдесят четыре литр.
Да. Литр, да?
Литр.
Не галлоны, литр.
Ага. Угу.
Э, то получается, наверное, за сто литров, да? сто пятьдесят.
сто пятьдесят четыре доллара девяносто центов. Напевно так. За сто літрів. Ну, ціна приблизно така ж, як і в Україні.
Не.
Дешевше.
Ну да, ну по сколько?
По п'ятдесят.
По двадцать девять получается доллар, правильно?
Да.
Ну, э, получается двадцать девять?
сто літрів п'ятсот.
Не-не-не.
А, ну да, то да, дешевше ж, ніж в Україні, дешевше.
Дешевле.
Ну, Україна у нас багата країна.
Получается, доллар это двадцать девять, еще напополам двадцать девять, э, еще э, четырнадцать пятьдесят.
М, четырнадцать пятьдесят, сорок пять, сорок четыре.
сорок четыре.
Да. Ну это восемьдесят седьмой, а мы на таком там даже не ездим. У нас у всех какой там, девяносто восьмой. Короче, на пятьдесят долларов мы залили тридцать два литра, да?
Да.
Угу. Так, і беремо чек.
Чеки в конце года сдаешь, возвращается процент от,
А, а процент від заправки в кінці року.
ну, от заправки.
У нас, напевно, якщо
Декларацию налоговую подаешь.
да, декларацію подаєш і вертається. Бачите, у нас нічого не вертається.
Да, конечно, нам теперь.
Друзі, ну гриль ми купили. Такий м, пере- дуже приємний чоловік був. За п'ятдесят доларів ми купили гриль. Газ, ну, газовий, у них тут вугольні горіли, грилі не дуже.
Направляйтесь на восток. Затем поверните направо.
Он предлагає нам, пропонує розвернутися, да? Та треба було задом заїхати. Він каже, такий мужичок привітливий. Ви всі побалакати ж треба, а ми ж у нас язиком не так собі, короче.
Направляйтесь на запад.
Не треба було, було нам розворачувати, у нас туди була. Ну, зараз перестроїмо маршрут, виїжджай. О.
Через сто метров поверните направо. Поверните направо.
В общем, їдемо. От сюди от нам предлагаю, да? Да. Ну, короче, зараз по спальному райончику тут покатаємось. Подивіться, які.
А тут часто они просто выносят на дорогу, выставляют вещи, которые им не нужны.
Угу.
А, можешь вот так ехать, может стоять мебель какая-то или...
Не, ну то я вижу, тут машины стоят, може, машины не нужны? <laughs> Подивіться, які.
У всіх великі автівки, такі пікапи, траки.
Да, они любят большие.
Да. У всіх, ну, майже.
И в каждом дворе практически по две, по три машины.
Так.
Луну фотографирует <laughs> чувак.
Бачиш. Дуже круто.
Не, вот так вот, ну, он продается, видишь, Hyundai.
Угу.
Ценника нема, интересно.
Арет.
Видишь, на всех сторонах стоит арет.
Ага. И это тогда действует, кто первый стал, тот и едет, или что?
Да, кто первый стал, тот...
А там такого знака не було на перехресті.
Ну, оно распространяет, это просто предупреждает. Э, Обычно, если главная дорога, э, то знак тебе стоп не стоит, а стоит тот, что второстепенно.
Угу. Ага. Я понял. Якщо чотири знака стоп, то все одно, короче, ми пропускаємо, хто перший став на знак стоп, тот перший і їде.
Конечно, кто первый стал.
Все.
Очень неудобно с первого, ну, э, просто наш менталитет такой.
Ну да.
Через четыреста метров
Проскочити.
Да,
поверните направо.
Тому.
мы все спешим, и мне нужнее, <laughs> понимаешь?
Да, да. У нас би якщо так поставили, то б, короче, а на кожен день би було б аварії на цих, на цих перехрестях.
Да, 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 да.
Ні, я сам їздив за, за кермом, то так трошки стремнувато було, мене там не пропустили, ну то таке, я навіть не сигналив.
Поверните направо.
Думаю, ну може він посчитав, що він раніше мене зупинився.
Затем поверните направо.
Думаю, так. Ну, тут нема такого, друзі, ніхто тебе не буде ззаді доганяти, моргати, там, ну,
Не, не.
Поверните направо.
пропусти мене, ну, що тут нема при, это, по полосам.
Вот тут я могу поворачивать направо на красный свет. Вот если бы не было вот этой машины.
Ага, я понял. У них, друзі, бачите, не- якщо красний і не, немає заборону направо, то можна повертати направо на красний колір. О, о, какой на Hyundai быстрый.
<laughs>
Сейчас бы размотала бы там его. Ну, буває.
Нарушают.
Нарушають.
Даже не знаю, где мы едем.
І я не знаю, <laughs> слухай, я третій день в Канаді. Я точно не знаю, де ми їдемо. Ну, надіюсь, ти правильно місце забив додому, коли, куди їхати.
А вот тут знак висит, видишь, он светофор, стрелка направо, перечерк.
Ага. І... Да, не можна.
Не можно.
О, олені, бачите, можуть вибігати. Камера буде стояти. сімдесят кілометрів мо- можна. Так що гриль купили, може завтра щось пожаримо. Посмажимо.
Ну, надо Решетки помыть.
Так, а що там помити? Надо этот, щеткой по металлу.
Где ее взять?
Що, нема щетки по металлу? Бля.
Они не на каждом С Т О даже <laughs> есть.
Ладно, це будемо прийдеться вирізати. Ось ми приперли вже цей гриль на балкон. Ось такий газовий балкон. Гляньте, друзі, яке цікаве. Крип, крепеж. Ось такий гриль. Вот он. Називається Back, Backyard Grill какой-то.
Бар...
Backyard Grill. Ну, коротше, ось так воно виглядає. Зараз ми підключимо тут все. Все зробимо. Підключимо балончик назад. Почистимо решоточку і будемо готувати. Ось так от, бачите, воно виглядає. Що? Перша проба газового гриля, бачите, горить. Зараз він нагріється. Ми трошки уберемо газ, напевно, і положимо сюди, посмажимо курку. Ну,
Пробний.
пробний, да, як кажуть.
А, а ну.
А ну.
Ну.
Отак, напевно, треба уменьшити трошки. О.
Опять прилипає.
Да, не, решетка не прогрілася.
Не прогрілось?
Не прогрілася. Коли решетка прогрівається, воно не приліпає. Так, чекаємо ще. Вимикай на повну. Коли решетка прогрівається, воно не приліпає. Так, ну що, пробуємо наш грильок. Уклали тут філешку курину, грибочки, небагато у нас було, і перчик уклали.
Паприка.
Перчик, паприка. Ось така краса, жариться, смажиться. Побачимо зараз, як буде. Це перший раз взагалі, що ми готуємо на газовому грилі. Ми ж дикі.
Ну,
Ми, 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 ми все раніше готували на дровах чи, чи на вугольному. Газовий гриль у нас в Україні взагалі не, ну, це така тема, ніхто його не бере.
ну да.
Ну, беруть люди. Ну, як по, для нашого менталітету, то це лениві, які не хочуть ждати, поки костер прогоре або углі підпалювати. Лениві беруть. У нас все готується або на дровах, або на вуглях. Ну, на газовому грилі це дуже-дуже рідко. Ну, а тут у них трошки інший менталітет. Побачимо, як воно буде.